Рушники Італія Екстра сорт 10 кг, 7 євро за кілограм. Починаємо з такого гарного рушничка. Далі у нас знову банний від Лакост. Дивіться, який красивий, шикарний. І це є оригінальчик у нас. Далі ми бачимо такий дуже гарний зелений насичений. Стандартний білий рушничок. Далі більший білий такий рушник. Бачимо такого кольору рушничок гарний. Далі у нас такий звичайний, але теж великого досить розміру. Далі у нас такий гарний з дельфінами. Потім ми бачимо такий рушничок маленький. Далі такого кольору йде з листочками. Трошки більший, як той. Тут є оранжевий. Далі ми бачимо голубенький. Гарний голубенький рушничок. Дитячий. Дитячий гарний у нас такий рушник. Знов бачимо дитячий такий з діснеївськими принцесами. Далі у нас знову дитячий з Мікі Маусами, з мультиками. Далі у нас такий іде. Знову дитячий. Знову з мультиком. І тут іде навіть так для головки. Дитинки гарний. Дуже далі білий. Білий, звичайно, з сірими полосочками. Далі у нас насичений темніший йде. Такий рушничок. Потім йде коричневий, темно-коричневий рушник. Далі у нас жовтий. Жовтий такий рушник. Полосочку. Такий більший полоску. Тут теж з капюшоном. Біленький такий маленький. Далі дитячий. Такий. У нас іде зелений такий рушник. Полосочку. Бачимо, так виглядає. Далі у нас знову дитячий йде, але він такий великий, дитячий або може бути і дорослий. Він досить такого великого розміру, такого красивого розміру у нас. Потім у нас полосочку. Полосочку. Ще один полосочку. Ще полосочку такий йде. Це вже трошки менший, такий самий полоску. І останній рушничок — це у нас таку голубу полосочку для замовлення.